Що зараз загрози більше складають в інший бік. 6-7 грудня ця енергія буде діяти. Крім внутрішньої енергії, більше нічого не допоможе. Це буде впевненість.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про енергії, які будуть впливати на наше з вами життя протягом листопада місяця. В нас Давид Векуа. Привіт.
Привіт.
Китайська метафізика дуже класно розповіла про те, що чекати в жовтні. Я дослухалася до всіх твоїх порад, і ти знаєш, ти тоді сказав, з якої сторони будуть загрози. Я собі навіть вдома на квартирі зробила поміточки по всіх кутках. І коли були прильоти, коли летіли шахіди, це все було з тої сторони, з якої ти сказав, я була в шоці, чесно. Навіть прильот був біля мого дому, саме в тій стороні, і вибухова хвиля була саме з тої сторони. Я була, звісно, в шоці. Дякуючи Богу, вікна цілі. Ну і я ціла. Давай поговоримо листопад. Навіть Альбіна Пономаренко, астрологиня, сказала, що він буде важкий перші 3 тижні. Тримайтеся, там буде трошки легше. Вона пояснила, чому вона так вважає. Я хочу запитати тебе, скажи, які енергії цього місяця будуть впливати на наше життя і чого очікувати?
Ну, почнемо з того, що листопад він починає енергію зими вже в китайській метафізиці. Тобто у нас іде місяць, зараз буде металевої свині так званої. І оце свиня, криса і бик, тобто листопад, грудень і січень – це 3 місяці зими. І вже лютий у нас буде, це вже початок нового китайського року, тобто енергія вже дерева, тобто нового циклу починається.
Угу.
І саме листопад він розганяє зиму. Щоб в грудні було холодно, треба, щоб в листопаді оці всі початкові енергії почали діяти. І, значить, із всіх зимових місяців листопад у нас найактивніший буде. І тому максимальна активність, яка може бути і на фронті, і в нашому житті, бо наше життя зараз і є теж фронт, хоч ми люди з собою не військові, але все одно ми живемо в стані війни, вся країна живе так, і тому на нас дуже швидко це все впливає. Тобто найрухливіший місяць, найактивніший в діях, але все одно в цей час не вийде дуже активно просуватися ні у кого на фронті, тобто деякі перемоги а вже ж будуть, але загалом, тобто найактивніше, що буде за зиму, буде зараз.
Угу.
От, з точки зору важкості, ну, мені складно цю шкалу важкості вже оцінювати, тому що куди важче, ну, зрозуміло, що завжди є куди, щоб було важче, але
Угу.
Кардинальних змін я не передбачаю у цей час. Тобто буде стабільно важко. Знаєш, як в армії кажуть, що перші 2 роки дуже важко, а весь останній час просто важко.
Тобто нам чекати запеклих боїв, які будуть тривати, і нам треба чекати того, що в нас і надалі будуть вимикати світло.
А вже ж, нам треба чекати більше позиційної війни зараз. Тобто запеклих складно сказати, тому що запеклі відбуваються, коли дуже активний рух на фронті відбувається. І у листопаді ми будемо бачити ну, трохи посилення активності порівняно з жовтнем. От, але це буде перший і останній за зиму імпульс. Тобто потім вже буде менше, менше, менше активності, і потім вже з новим циклом підуть нові хвилі розвитку подій на фронтах.
Яка територія України є під загрозою? От якщо взяти так енергетично, з якої сторони чого чекати?
Ми маємо на увазі по напрямках, чи ми маємо на увазі просто по території, як ти?
Давай по напрямках і по територіях окремо.
Давай тоді почну з території. Зрозуміло, що зараз загрози більше складають в інший бік, тобто в бік сторони агресора, тому що наші вже пішли серйозно в ту сторону, і тому у нас ризики залишаються тільки в тилових таких регіонах, тобто за рахунок таких підступних обстрілів. Тобто це у нас залишається. От. А загалом на лінії фронту загроза в інакшу сторону, не в нашу, а в інакшу сторону. І ну, це вже зрозуміло чому.
Угу.
Тепер по напрямках феншуй щодо житла. Тобто давай підемо по черзі. Північ. На півночі у нас енергія таких інтелектуально-юридичних досягнень. І ну, ми скажемо так, що якщо у вас там вхідні двері попала одна з цих енергій, або там спите ви, то це на вас буде дуже впливати.
Угу.
Якщо це просто якийсь напрям, то просто послухайте і послухайте там, де ваш напрям.
Угу.
Тобто північ – це у нас напрям юридичних успіхів. Якщо у вас двері на півночі і у вас є якесь питання, яке ви хочете вирішити за допомогою юриспруденції, то супер, у вас це вийде, рухайтесь в цей напрям, все буде добре.
Угу.
Тепер північний схід. Це негативна деструктивна енергія. Тут ми ставимо Хрестик, тобто це погана у нас енергія.
Угу.
Тут у нас можуть бути проблеми з грошима, з фінансами. Не рекомендується брати кредити у людей, які живуть на північний схід. От. Ну і всі сильні негативні енергії, вони складають і оцю вибухонебезпечну теж.
Що робити, якщо в тебе двері туди?
Намагатися реагувати на всі загрози, на повітряні тривоги адекватно, нормально. Плюс є феншуй корекція так звана.
Угу.
Тобто в цю енергію ми беремо банку, наливаємо воду, сіль і монети.
Ставимо сіль.
Це сіль, вода, монети, це енергія відводиться з енергії руйнівної зірки в воду, тобто через стихії.
Угу. Угу. Угу.
Сіль, вода і монети, тобто сіль, земля, метал і вода. Тобто енергія уводиться таким чином.
Угу.
І потім це треба через місяць винести, викинути і обережненько.
Угу.
Так, тепер у нас є схід. На сході у нас теж така агресивна дуже комбінація. Вогонь і дерево. Дерево породжує вогонь, тобто вогня стає забагато, і тому зі сходу теж у нас є, ну, тут можуть бути загрози пожеж, тут менше вибухи, більше просто такий нищівний вогонь.
Угу. Угу.
Південний схід. Суперакадемічні досягнення, класно для навчання, класно для романтики, дуже крута комбінація. Тепер південь. На півдні у нас зірки кар'єри і слави одночасно. Тобто у нас виходить так, що якщо ви будуєте кар'єру, то будьте трошки на публіці, десь, може, чи виступаєте, чи активно таку позицію займати, щоб бути на виду.
Угу. Угу.
Якщо ви, навпаки, медійна особа, ну, наприклад, от як ти, так, то тут можеш якийсь кар'єрний зрост всередині своєї кар'єри.
Угу.
Тобто, ну, або там на якийсь там продюсерський рівень подумати, так, покрутити на цю тему, або якийсь, ну, тобто це всередині вже професії треба думати, але кар'єрний зріст для людей медійних теж передбачається.
Угу. Угу.
Значить, у нас залишається південний захід. Тут у нас енергії зірки захворювань, зірки хвороб так званої, і дуже сильно пов'язано з травленням, зі всіма органами, які за травлення відповідають.
Угу.
Дуже обережно, такий там застій відбувається в цих органах, і тому треба бути обережним.
Угу.
Захід.
На заході зірки конфліктуючі жінок, і тому дуже обережно треба бути, якщо там дві жінки в домі, то можуть дуже трохи скандалити через це.
Угу. Угу.
І так само це може означати теж конкуренцію. Якщо, наприклад, одна жінка і чоловік, то це може означати, енергія на один місяць приходить, і до вашого чоловіка хтось там буде там трохи приходить така енергія. А що, це життя, тут таке. І останній у нас залишився це північний захід. Тут у нас енергії 6-3. Тут все те ж саме, тільки для чоловіків. Чоловіки між собою конфліктують, б'ються. Треба бути дуже обережними у цих відносинах.
Угу.
Якщо там батько-син, то трохи треба бути спокійніше, бо це енергія часу така прийшла.
Угу.
Не завжди проблема є.
З якого по який термін ось ці енергії розподіляються?
Ну, у нас виходить, що з 8 листопада починається, тобто ми сьогодні записуємо, ще трохи є часу.
Угу.
До цього з 8 починається і, здається, до 6-7 грудня ця енергія буде діяти.
Угу. В цілому, як би ти охарактеризував цей місяць, листопад?
В цілому я би охарактеризував його як для України оця енергія – це металева свиня і рік водяного тигра.
Угу.
Свиня з тигром об'єднуються, це таке злиття відбувається. І ми побачили, що коли почався рік тигра, що почалось? Атака на наші кордони.
Угу.
Тобто ця енергія допомагає цій стороні. І якщо вона, ця енергія, у злитті на місяць, це означає, що атакуюча сторона зв'язана.
Угу.
Тобто, чим вона буде зв'язана, не знаю. Може, 15 листопада буде саміт G20, може там будуть прийняті якісь, але фізично атакуюча сторона, вона буде зв'язана, і тому я думаю, що цей місяць він, ну, загалом покаже, яка тенденція до завершення цього року.
Угу.
Тобто останнє чверть року енергетичного, і листопад нам покаже, в яку сторону піде ця енергія.
Угу. Зимовий період, грудень місяць, з якою енергією ми входимо в зиму?
Ну, у нас енергія буде, це буде водяна криса, так звана, тобто енергія води, вона тільки набирає оберти.
Угу.
Літо – це вогонь, жара, а зима – це вода, це холод.
Угу.
От. І тому, ну, там дуже багато різних є рекомендацій в китайській медицині щодо кожного місяця. І, до речі, Коротеньку рекламу скажу, що я кожен місяць роблю в ефірі в Інстаграмі стрім, і в Ютубі теж транслюю, і там от про енергії кожного місяця ми розмовляємо, п'ємо чай китайський, там до мене товариш приходить, і ми такий стрім робимо дуже, дуже прикольний зі всіма рекомендаціями по кожному місяцю.
Угу. Угу. О, то це можна буде подивитися. Але ви ж до нас прийдете, ми вам навіть чаю дамо.
Так, а вже ж прийду, тут же ж наше... Ми тут вже кожен місяць розбираємо ці енергії, дивимося, як воно буде все відбуватися.
Хочу запитати, які поради можете дати нашим українцям, от ви знаєте, які є енергії, що допоможе українцям правильно тримати удар?
Я би сказав так, що крім внутрішньої енергії, більше нічого не допоможе. Дивіться, влітку енергія йде зовні, це вогонь.
Угу.
Все розквітає, жара, а взимку це енергія інь, вона йде всередину. Тобто загалом зима, вона, так би мовити, допомагає культивувати внутрішні енергії людини. Тобто, якщо влітку ти маєш якісь зовнішні досягнення робити, то взимку треба наповнюватися зсередини. Тут дуже сильні, дуже круті медитації. От зараз у нас іде, до речі, у нас до 8 листопада іде ще цикл між затемненнями.
Угу.
8 листопада у нас буде лунне затемнення, місячне затемнення, і треба бути дуже обережним до цього часу. Я до чого вів? До того, що зимове сонцестояння і оці всі інські енергії, вони направлені всередину.
Угу.
І будь-які медитації, будь-які очисні, енергетичні різні практики зараз найкращі, тому що зараз час завершувати. Тобто, якщо літо – це вдих, то зима – це видих.
Угу.
Це цикли вдих, видих, вдих, так само, як і у людини. Тобто це час відпочивати внутрішньо, ну, зрозуміло, так, як можна відпочивати, це наповнюватись, це медитувати, шукати нові точки опори всередині. Тобто зовні точок опору стане ще менше взимку. Якщо у нас рік починався, і у нас, ну, ми зовні все почало щось відбуватися, і ми дивимося, що ж там буде відбуватися, і якусь точку опору ми зовні знаходили, що от там наше щось зробили, там так, так, так. То зараз взимку цих стимулів стане менше.
І тому підіймається страх. Зима пов'язана з холодом, а холод – це енергія нирок, а нирки, якщо в дисбалансі, то це буде страх, якщо в балансі, це буде впевненість.
Угу. Угу.
І чим більше людина зосереджується на собі, чим більше людина знаходить опору всередині себе, тим більше в неї впевненості.
Угу. Угу.
Чим менше, чим більше людина зовні дивиться, що там, що там, що там, тим більше страху. І взимку це все х2.
І останнє, скажи, будь ласка, в нас є енергії світові. От зараз в світі, яка енергія буде в більшості і чого чекати від світу, якої підтримки і чи буде вона?
Ну, давай скажемо так, що якщо таку на короткострокову перспективу, то оцей сам саміт G20, який буде проходити на Балі, день це 15, і я аналізував ці енергії, і там виходить так, що енергії проведення цього саміту підтримують кордони України, тобто посилення наших військ буде дуже підсилено за результатами цього саміту, але одночасно приходить енергія влади до України.
Угу.
Тобто Україна опиняється в такій ситуації, коли їй починають диктувати правила. І це пов'язано от з цим самітом, тобто там будуть якісь вже до нас не пропозиції, не тільки підтримка, може тому, що це вже стає найсильніша армія Європи, наша стає, може тому, що у нас багато зброї, хто зна чого. Але там буде вже до України, як до політичного, будемо мати надію, суб'єкту, а не об'єкту, як було це раніше, будуть вже певні вимоги пред'являтися.
Угу. Як Україна з цим впорається?
Україна буде загалом приймати ці умови, тому що це пов'язано з постачаннями зброї, фінансів, підтримки і всього останнього.
Угу.
Тобто ті умови, які дадуть, я не думаю, що там будуть умови стосовно повернення наших територій. Скоріш там будуть умови щодо внутрішнього якогось там антикорупційних цих всіх історій, які всі намагалися запроваджувати у нас, але всі ці люстрації, вони тільки були.
Угу. В майбутньому ось цей саміт, він дає нам перспективу вступу в якісь міжнародні організації, там ЄС, наприклад, НАТО.
Так, він вже ж дає, тому що це якраз влада. Влада – це коли ти володарюєш, але одночасно і над тобою володарюють.
Раніше до нас були такі енергії направлені чи ні?
Вони були направлені, вони весь час змінюються, вони весь час ці енергії, всі бувають енергії, але ми що маємо?
Угу.
Ми маємо дивитися контекст, що відбувається, і маємо дивитися, що це певний захід, тобто це велика міжнародна конференція.
Угу. Тобто раніше нас так не сприймали, як сприймають зараз.
А вже ж, нас не сприймали, це перше, а по-друге, у цьому контексті відбувається подія в певний час. І ми оцей час, плюс подія, плюс контекст, і оці висновки, які я роблю, оце воно, це на перетині оцих трьох.
Тобто для нашої країни це історична подія.
А вже ж так.
Як ти вважаєш, ми станемо міцніші після G20 на перспективу як держава?
Ми станемо міцніші, якщо ми будемо готові виконувати вимоги, і це насамперед більше внутрішня історія. Розумієш, це про те, що та ж сама корупція, та ті ж самі порушення законодавства. Оця вся влада, вона ж і всередині тебе, ця влада, і зовні. Тобто, з одного боку, тобі кажуть, що можна, що не можна, а з іншого боку, ти сам вирішуєш, чи хочеш ти йти таким шляхом, чи прямим ти хочеш йти. І оце влада. Тобто ти володарюєш над собою, і над тобою володарює держава там, і так далі. А над державою володарюють, ну, якісь більші такі організації. Так? І оце все такі, ну, структура, яка йде всередину.
Угу. Тобто ми стаємо частиною системи світової.
А вже ж, так ми були системою пострадянської системи, а зараз ми за рахунок оцих енергій ми маємо вбудуватися в нову систему. І чим раніше ми це зробимо, тим ефективніше і нам буде краще.
Дякую тобі, Давіде. Я думаю, що ми побачимося з тобою вже досить скоро. Скучила за ефірами нашими, шановні глядачі. Задавайте, будь ласка, питання. Якщо вам цікаво, переходьте на канал Давіда Векуа. Підписуйтеся на Інстаграм, звертайтеся особисто з запитаннями. Я, до речі, звернуся, відправлю тобі знову план квартири, бо мені дуже цікаво. Скористаюся нагоди.
Супер!
І вам раджу, бо це працює, я перевірила, і ось тут я можу порадити. Ну і до нових зустрічей!